Акуратно, акуратно, не, рукою сильно не маши. Отак потрошки, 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 потрошки.
Семирічна Евеліна порається у новому обійсті. Із Херсону родина переїхала місяць тому. Із житлом допомогла громада, каже Анна Чечель.
Сільська рада допомогла нам з тимчасовим проживанням в цьому будинку. Ми дуже раді, дуже вдячні. Не всім так щастить, як нам, тому що вже всі будинки пороз- пороздавали вже.
У районі проживає тисяча евакуйованих із інших регіонів, розповідає голова громади Володимир Ховайба. Приватних осель уже бракує, а ось триповерхівка в центрі села пустує.
Це будівля, і можу сказати, із двохтисячного року. О, колгосп, бувший колгосп, і наняв інвесторів. Вони цю будівлю, ну, вони зробили, але воно не, не закінчено. Років десять назад десь було, ну це так, е, люди розказали, там геть усе, каналізація, все, практично воно було все. Ось. І часто сталися вигрібні ями від каналізації, а труби, труб немає там.
вісімнадцять тутешніх квартир без господарів. Серед мешканців тільки птахи, які звили тут гнізда.
Така квартира, трьохкімнатна, бачите, туалети, все. О, але на цьому за двадцять років тут уже є, потребує і чимало ремонту.
Вікна потрощені, а кімнати завалені сміттям. Замість цього безладу можна облаштувати оселі для людей, які були змушені тікати від війни, говорить керівниця відділу містобудування та архітектури Черкаської райдержадміністрації Наталія Темченко.
Зараз ведуться перемовини із власником цього будинку, тому що так сталося, що власник помінявся, і ми зараз, попередній власник, він був готовий нам продати ще років сім-п'ять назад, продати цю будівлю, щоб держава чи місцева влада добудувала місцеве самоврядування і надали житло, житло для людей.
І таких будівель у районі, додає, п'ятнадцять. Також знайшли три десятки земельних ділянок, де можна звести помешкання. Тепер чекають розпорядження Кабміну.
У нас в Черкаському районі є об'єкти державної власності і приватної власності. Сьогодні ми ще не знаємо, який це буде механізм. Це буде спрощена система. Я думаю, виділення земельних ділянок точно так же, ну, так же буде по, по цим питанням, по будівництву житлу. Ну і будемо, будемо будувати відповідно до законодавства.
Як тільки почнуть роботи в будинку, то відразу прийде на допомогу, обіцяє херсонець Євген Чечель.
Будемо відбудовувати нашу країну.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.